Сьогодні сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося у Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту Харківського шосе. Це вже далеко не перше коротке відео, яке я зафільмував під час фільмування повного відеоогляду. Тобто фактично я все заспойлерив. Але сподіваюся, що ці короткі відео, вони підіймуть вашу цікавість моїми відео, і ви подивитесь обов'язково на моєму YouTube каналі і повне відео. Отже, зараз я вже дістався від Литвинського до Харківської площі. Там попереду це вже коло Харківської площі. І як бачимо, тут такий активний екшен на кінці, або якщо від нульового пікету дивитися, на початковій ділянці. Тут складають фінішний шар Щ П С. Щоправда, це перша половина цього шару. Щ П С зміцнений цементом, вкладається під асфальтоукладачі і буде ще фінішний-фінішний шар. Ну, це, певно, завтра вже. Потім вкладається асфальт і потім вкладається на сітку ще один асфальт. І отак воно буде стояти до наступного року. Вже пустять тут рух, скоріш за все, так, дивлячись на те, як швидко хлопці працюють, вони встигнуть і оцю сторону почати опрацьовувати, хоча не планували початково, але увімкнули турборежим надпотужний і просуваються зі значним випередженням власних планів та графіків. Повний відеогляд дивіться на моєму YouTube каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових оглядів. Ставте вподобайки, коментуйте, там цікаво, там маємо величезну підбірку різноманітних технічних оглядів з будівництв, ремонтів, реконструкцій різних інфраструктурних, транспортних об'єктів на території України та Києва за останні майже шість років. Буду радий бачити вас на своєму каналі.